Тут прикольно, <laughs> то що в неї вакуумник зараз гальм підключений, але ми виїхали, ну, на трасі він зовсім не потрібний. Ми його відразу відключили, відкатали е, по пару раз. Він, я, е, ніяких технічних питань по ній не було виявлено. Все чудово, і зараз вона миється, щоб гарненька, чистенька була, і буде стояти. Що ви знаєте про полку, дами і господа? Оце полка, там можна не то, що кофічка попити, там можна всією сім'єю пообідати. Машинка вийшла, ну, реально прикольна, тому що, ну, атмосфера три літра. Тут е, не треба ждати приход, нічого, вона і в неї максимально плавний е, розгін, е, прогнозований, і така ж керованість, тому що повний привід у неї прям як ви руль повернули, газу дали, вона туди їде. Якщо вона занос кинуло, скоригували, руль рівно, газ в пол, вона витягнула. Ну, просто максимально все прикольно і максимально все прогнозовано. Вона трішки в продажу. Якщо вам сильно вона подобається і вам вона потрібна, можете зателефонувати, вам її продадуть з кучою всяких.